Величезна сцена, гарна акустика, софіти і натовп чернігівців. На день міста кілька тисяч мешканців Чернігова зібралися в мікрорайоні Масани. Тут разом з талановитими молодими чернігівськими виконавцями та знаменитими зірками української естради люди святкували день народження рідного міста. На Масанах такого свята ще не було. Такий подарунок до Дня міста зробив депутат обласної ради Владислав Атрошенко.
І Чернігів дійсно краще місто на Україні і, мабуть, і в світі. Так, дійсно, є проблеми. Чернігів сьогодні місто з нерозкритим потенціалом. Нам спільно вдасться зробити майбутнє Чернігова щасливим.
Своїх земляків Владислав Атрошенко привітав з днем народження рідного міста. Перед чернігівцями виступали найкращі колективи, які уже презентували свої таланти на наймасштабнішому фестивалі «Чернігів the Best». Гнучкістю і пластичністю здивували глядачів дівчатка зразкового циркового ансамблю «Фієста». Розворушили глядачів гості. На запрошення Владислава Атрошенка на концерт до Чернігова приїхали справжні зірки української естради – фіналістки «Фабрики зірок», гурт «Real O».
Маша, не волнуйся, все будет хорошо. Ты будешь я красиво улыбайся, особо не старайся. Я, и может быть однажды получишь его дважды.